Ми сьогодні зібрали горох. Чоловік вирвав, перебрав, і я залила його в чуть-чуть таку підсолену водичку, трішечки, щоб повспливали всі, хто жив в цьому горохові. <laughs> Всі черв'ячки міленькі, все. Трішки всплило, я злила водичку. І ось ніби вже чистий він. Відправляю горошок в баночки. Набрала горошок в банки, вийшло у мене п'ять баночок. Готуємо розсіл. На одну літру звичайної холодної води беремо одну столову ложку солі, таку з невеличкою гіркою. Одну столову ложку цукру з великою гіркою. Можна ще пів ложечки додати. Я люблю, щоб горошок був солодкий і смачний. І одну столову ложку звичайний оцет дев'ятивідсотковий. Перемішуємо. Розмішуємо до повного розчинення цукру та солі і заливаємо в кожну баночку так, щоб покрити розсолом горошок. Залили розсіл. Не забуваємо залишати два сантиметри до верху. І ще трішечки в мене навіть залишилося розсолу. Накриваємо кришками і відправляємо в автоклав. Баночки в автоклаві залила водою на два-три сантиметри, щоб вода покривала кришки зверху. Автоклав закрила. Більш детально, як користуватись таким автоклавом, є в мене відео на каналі. Ввімкнула терморегулятор на двадцять хвилин, температура сто десять градусів. Ось так виглядає мій горошок. Я його вчора дістала, коли була температура сімдесят градусів. Закутала, він ще досі теплий. На баночках це накип від водички. Він не розварився, ціленький і смачненький. Сьогодні роблю другу порцію гороху і ось хочу що вам показати. Ви бачили, що минулого разу я набирала такі повненькі баночки, набагато було повніші, ніж ось цього разу. І горох вийшов багато гороху і мало рідини в ньому, мало розсолу. Але він смачний, м'який такий дуже. Він не розлазиться, але дуже м'який. Тому цього разу я набираю менше набагато гороху, заливаю розсолом ось так. Не до самого верху, а залишаю два сантиметри до кришки. І буду ставити в автоклав на п'ятнадцять хвилин, вже не на двадцять, а на п'ятнадцять, хочу так спробувати. І сто десять градусів. Думаю, так вийде набагато краще. Буде більше розсолу, і він не буде ось такий густий. Але горох смачний, тому такий рецепт я всім рекомендую.